Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Чи заскучали ви за оглядами порівняно недорогих джерел живлення? Ми, якщо чесно, так. І це справді дуже актуальна ніша для власників комп'ютерів з відносно недорогими ігровими відеокартами, наприклад, GeForce RTX 3050 чи Radeon RX 6600 XT з TDP 130-160 Вт і їх найближчими сусідами по лінійках. Принаймні, свого часу 700 ватний CHIEFTEC ECO GPE 700S за $49 без проблем впорався із системою, в якій графічний адаптер мав апетит близько 250 Вт. А на що здатний трішки дешевший 600 ватний блок живлення CHIEFTEC ECO GPE 600S вартістю 1869 гривень або $47? Упаковка блока живлення має екологічний акцент відповідно до назви лінійки. Вона універсальна для усіх чотирьох версій потужністю 400, 500, 600 і 700 Вт та несе на собі ключову інформацію про пристрої. В комплекті з блоком іде мінімальний і цілком достатній набір компонентів: кабель живлення, кріпильні гвинти і посібник користувача. Моделі лінійки ECO і 600 ватний CHIEFTEC ECO GPE 600S, зокрема, легко відрізнити зовні. Так, замість більш звичної решітки типу гриль над вентилятором розташовані вирізи у вигляді сот, аналогічні тильним. А ще присутні дві скошені грані, які також є своєрідною родзинкою моделей CHIEFTEC ECO та Force. В іншому це звична, доволі компактна коробочка зі 120-мм вентилятором та чорним матовим окрасом. Тильна частина оснащена вимикачем та роз'ємом живлення, які сусідять з вихідними вентиляційними отворами. На одній зі сторін розташувалася наклейка з інформацією про електротехнічні параметри. Так, маємо потужність лінії плюс 12 вольт на рівні 540 Вт. Це 90% від номінальних 600 Вт, що вказує на застосування всередині групової стабілізації напруги. Для молодших плюс 3,3 і плюс 5 вольт виділені немалі 120 Вт. А от сертифіката 80+ тут немає, хоча один із значків вказує на ефективність до 85%. В свою чергу, одна з боковин також прикрашена наклейкою, але це вже дизайнерське рішення. Як видно, всі кабелі CHIEFTEC ECO GPE 600S виходять безпосередньо з його корпусу, а у місці їх контакту передбачена захисна пластикова вставка по периметру отвору. Самі кабелі представлені звичайними круглими провідниками калібру 18 AWG, тобто діаметром 1,24 мм та площею поперечного перерізу 0,823 квадратних міліметра. Для периферії цього вистачить із запасом, а от для живлення процесора та відеокарти це такий собі хороший мінімум. Повна конфігурація системи кабелів виглядає наступним чином.
Основні конектори живлення CHIEFTEC ECO GPE 600S представлені 20 плюс 4 контактним ATX та 4 плюс 4 контактним ATX 12V. В наявності також два роз'єми PCIe у 6 плюс 2 контактному виконанні. Їх вистачить для підключення абсолютної більшості відеокарт, хіба що за винятком топових рішень. А для периферії маємо 6 SATA та 2 PATA на двох окремих кабелях. Довжина проводів не рекордна, тому про приховану укладку часом доведеться забути. Що ж, із зовнішністю ми розібралися, але що ж чекає нас усередині? Вентилятор Power Ear ми вже зустрічали раніше і у іншому бюджетному рішенні Force 650 Вт, і навіть усередині золотого Polaris 750 Вт. Даний пропелер споживає всього 3,12 Вт, а в його основі знаходиться простий бюджетний підшипник ковзання, про що говорить буква S наприкінці назви. Відведення тепла від найгарячіших компонентів усередині CHIEFTEC ECO GPE 600S забезпечують три радіатори на силових елементах модуля APFC, а також на ключах первинного та вторинного перетворювача. Що ж, давайте роздивимося схемотехніку ближче. Двокаскадний вхідний фільтр включає у себе всі необхідні складові: пару котушок, 2Х та 4Y конденсатори, плавкий запобіжник, невеличкий варистор для обмежень стрибків напруги та терморезистор для обмеження пускових струмів. Ну і звісно ж не обійшлося без діодної збірки. Один із X-конденсаторів розташувався досить дивно. Місця на платі для нього не знайшлося, тому він прикріплений до сусідніх дроселів за допомогою термоклею. До слова, останній усередині блока зустрічається ну дуже часто і у великих кількостях. Далі нескладно помітити дросель вузла APFC. А от силові його елементи розташувалися лише з одного боку радіатора. Їх тут усього два: польовий транзистор від німецької Infineon і куди менш іменитий діод. Далі ми обов'язково перевіримо, чи вистачить їх для належної корекції коефіцієнта потужності. Вхідний конденсатор представлений тайванським рішенням TIPO з максимальною робочою температурою 85 градусів та ємністю 330 мікрофарад. Останнє значення то мінімум для 600 ватника. Далі маємо ще один охолоджувач, вже з силовими елементами первинного перетворювача. За ним розташований головний трансформатор, який візуально за розмірами все ж більше підходить для 500 ватного блока живлення. А поруч знову бачимо цікаве кріплення за допомогою термоклею, на цей раз дроселя. У вторинній частині схеми використовується групове перетворення напруг. Маємо спільну котушку для ліній плюс 12 і плюс 5 вольт, а також окремо для плюс 3,3 вольта. Це бюджетний підхід, через що номінали напруг на перших двох каналах залежать одна від одної. З іншого боку, при належному функціонуванні така залежність не матиме значення для кінцевого користувача.
Що приємно, у фільтрі також використовуються лише доволі якісні тайванські конденсатори виробництва Teapo, до того ж уже з високотемпературної серії. Враховуючи близькість дроселя групової стабілізації, це цілком обґрунтований підхід. Ну і на завершення внутрішнього огляду згадаємо про захисти, якими може похвалитися CHIEFTEC ECO GPE 600S. Як ми і очікували, уся базова безпека на місці. А от захисту від перевантаження за струмом кожного каналу та від перегрівання тут немає. Зрештою, це властиво для більшості недорогих джерел живлення. Що ж, переходимо до тестування. Згідно з нормами стандарту ATX 12V, допустимий діапазон відхилень напруги для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення CHIEFTEC ECO GPE 600S були зафіксовані такі відхилення. Лінії плюс 3,3 вольта від мінус 5 до плюс 4%, лінія 5 вольт від мінус 3 до плюс 2% і лінія 12 вольт від мінус 4 до плюс 2%. На всіх каналах маємо показники в межах норми, а якщо говорити про лінії плюс 5 вольт та плюс 12 вольт, то до того ж із певним запасом. Для стандарту ATX 12V передбачені такі допустимі норми пульсації. Пульсації на лініях плюс 3,3 та плюс 12 вольт теж цілком вкладаються у вказані норми. А от на каналі плюс 5 вольт моментами при великому загальному навантаженні з'являються і значення в діапазоні від 50 до 75 мВ. Стан чергової лінії живлення в блоці CHIEFTEC ECO GPE 600S зауважень не викликав. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в допустимих межах від 5,11 вольта до 4,94 вольта, навіть і близько не підходячи до граничних плюс-мінус 5%. Зміна PFC залежно від завантаження джерела живлення. Модуль APFC блока живлення також не підвів, навіть незважаючи на простоту його компонування. При споживаній потужності в 120 Вт коефіцієнт PFC перевершив 0,9. Максимальне ж значення 0,99 зафіксоване при навантаженні 400 Вт і вище. А що тут у нас з ККД? Тест реальної ефективності при різних навантаженнях показав, що CHIEFTEC ECO GPE 600S цілком може відповідати стандарту 80 Plus White для напруги 230 вольт. При навантаженні 20, 50 і 100% від номінальної потужності ККД блока живлення перевищував 82, 85 і 80% відповідно. Але даний сертифікат так і не був отриманий.
Тепер оцінимо рівень шуму пристрою за швидкістю обертання вентилятора при різній величині навантаження. До позначки 250 Вт вертушка блока живлення обертається дуже повільно, до 600 обертів на хвилину, тому пристрій працює майже беззвучно. А ось далі швидкість обертання вентилятора помітно зростає, а з нею і рівень шуму. Від тихого при навантаженнях до 350 Вт до нижче середнього рівня при перевищенні даної позначки. Втім, навіть швидкості вентилятора понад 1600 обертів на хвилину виявилося недостатньо для ефективного охолодження внутрішніх компонентів. Так, після 15 хвилин 500 ваттного навантаження головний трансформатор прогрівся до 93 градусів, дросель групової стабілізації 91 градуса, а радіатор з силовими елементами вторинного кола до 89 градусів. Усі три значення доволі високі. Звісно, в іграх чи багатьох інших сценаріях зі змінним навантаженням температури тут будуть помітно меншими. І все ж ми б радили брати такий блок живлення для системи з постійним споживанням в межах 400-450 Вт. Як показала практика, на всьому діапазоні номінальної потужності CHIEFTEC ECO GPE-600S не відтворює додаткових шумів у вигляді дратівливого писку дроселів або характерного гудіння трансформатора. Враховуючи помітне нагрівання компонентів навіть при навантаженні в 500 Вт, перевищувати максимально заявлені 600 Вт ми не ризикнули. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний 12-ядерний 24-потоковий процесор AMD Ryzen 9 3900 XT без розгону. А в якості відеоприскорювача ми використовували Palit GeForce RTX 3090 Gaming Pro OC з TDP близько 350 Вт. Вимірювання проводилося у двох режимах – простій та максимальне навантаження. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. При такому навантаженні напруга на лінії плюс 12 вольт дещо просідає, тоді як на каналі плюс 5 вольт навпаки підіймається. Це класичний приклад групової стабілізації. І все ж значення на усіх каналах далекі від критичних плюс-мінус 5%. І це ми говоримо про систему на основі 24-потокового процесора та предтопової GeForce RTX 3090. На додаток до всього перерахованого вище, блок живлення порадує свого власника низьким енергоспоживанням у вимкненому стані комп'ютера – 2 Вт, і в сплячому режимі ті ж 2 Вт.
Блок живлення CHIEFTEC ECO GPE-600S потужністю 600 Вт із цінником менше 50 зелених є доволі бюджетним рішенням, що відобразилося на його можливостях. З одного боку, він цілком може видати потужність, близьку до вказаної виробником, до того ж без особливих перекосів напруг живлення. На практиці навіть система з 24-потоковим Ryzen 9 3900 XT та GeForce RTX 3090 виявилася йому по зубах. І все ж в такому випадку на лінії плюс 12 вольт і особливо на плюс 5 вольт помітно зростають пульсації. Крім того, уже при тривалому 500 ваттному навантаженні температура деяких внутрішніх елементів досягнула позначки 90 градусів. Тому в реальності при використанні CHIEFTEC ECO GPE 600S ми б радили обмежитися компонентами з сумарним енергоспоживанням у межах 450 Вт. Тобто конфігурацію на зразок Core i5 13400F чи Ryzen 5 7600 та GeForce RTX 3050 і Radeon RX 6600 XT він потягне без проблем. І що також важливо, при цьому не потривожить акустичний комфорт користувача. В іншому маємо приємні, як на бюджетне рішення, бонуси у вигляді тайванських конденсаторів, у тому числі високотемпературних у вузлі фільтрації, достатню кількість конекторів, ряд базових захистів, повноцінний вхідний фільтр і ККД до 85%. Втім, все це стосується і 700 ваттного CHIEFTEC ECO GPE 700S, який на нашому ринку дорожче всього на 2 долари, тому краще їх доплатити. Дякуємо за увагу! Віддячити за такий детальний розбір блока живлення можете вподобайкою і конструктивним коментарем. Підписуйтеся та вмикайте дзвоник, щоб не пропустити нові тести. До зустрічі! Все буде Україна!